Усім привіт! Сьогодні у нас 10 чи 11 березня і ось така картина. Отам як гарно несуть пилок. Тут теж йдуть з пилком. Але з цієї четвертого вулика дуже багато викидають трутня, такого тільки що вилупившися, який вилупився. Зараз я відкрию і подивлюся, чи там щось з маткою, що вона сіє трутня, чи то якась рамка була, що вона там насіяла, не знаю. Якщо <clears throat> може там матка після зими загубилася, то візьмемо з другої сім'ї рамку з одноденним розплодом, дамо і нехай собі витягують маточник. Ну, зараз подивимося, яка там ситуація. Ставлю на паузу, відкрию і тоді покажу далі. Ось як воно в мене утеплено. Хто бачив, хто слідкує за моїм каналом, як я утеплював. Ось тут утеплювач, ось тут бджілки. Зараз ми їх тако зробимо. Дамо їм димку. Тут паспорт матки. Зараз ми їх зженемо звідси і подивимося, що в них тут робиться. Цей корпус заберемо. О. Ось яка тут ситуація. Ух ти, проложив <clears throat> димар. Вони зараз на 5 рамках. Одна рамка <clears throat> не обсиджена бджолою. Я ставлю на паузу, зараз подивлюся, потім покажу. Так і є, є розплід, і весь розплід трутневий. Шукаю матку, але тут не трутневий, може вони ще перебудують. Шукаю матку, її потрібно буде забрати. Ну, зараз дивлюся далі. Рату ставлю на низ. Подивимося, яка наступна у нас. <clears throat> Ось так. Тако візьмемо. Ближче не йди, ще й там тут вас збоку, бо вони там літають і в них на дорозі. Сюди от у вас стань де хіба.
Ти боїшся?
То в мене прийшов помічник, щоб допомагати. І тільки золоті верби за ним ростуть.
Тараса, одна бджола мені, певно, дала одна бджола у мене полетіла.
О, і тут теж все трутневий розплід, тут щось з маткою не то. Матку потрібно ліквідувати. Зараз я її ліквідую. Вона і не дуже гарно працювала минулого року. Так, дивимося ще одну. Там внизу скільки трутня, вони всього трутня, який вилуплюється, викидують. Чи то трутівка, але то не трутівка, то скорше всього матка стара, або щось з нею не то. Тут пуста рамка, тут чуть-чуть корму лишилося. Пуста. Матки тут я і не побачив. Так. Ставимо. Шукаємо матку. Тут теж пусто. Корму тільки трошки. Тут трішки є корму. Потрібно буде їм поставити кормову рамку. А тут що в нас робиться? Тут пуста зовсім. Тут вони звідси все перенесли. Теж пуста.
Замість цієї пустої я їм дав повну кормову, поміняв, але це вже було поза кадром. Як нам далі шукати матку? Подивимося ще отут. Ось так глянемо. Не видно.
Я її ліквідую, а завтра їм підставлю рамку з другого вулика.
Будемо ще раз переглядати всі рамки.
Ну і якось так. Чекайте продовження. Буде продовження.
Ось я знайшов матку. Вона якась не та, бо в мене була тут матка з міточкою, а тут мітки немає, якась мені виглядає молода. Чи вона в зимі пізно осінню вилупилася і не облетілася, <clears throat> що вона зараз сіє, чи що з нею, не розумію. Ось така. Ну, зараз я її ліквідую. І нехай виводять собі нову. Ось. Тут ми її і ліквідуємо. Все. Все. І в димар. Можна робити настоянки з них, але